Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Починаю я відео з того, що покажу, як готуюсь до ранку. Сьогодні у нас неділя. Завтра в школу, мені цей режим ще незвичний, думаю я, як краще. Готувати одразу зранку все або робити заготовки з вечора. Спробую зараз з вечора. Зроблю на ранок дітям сирники. Зараз взяла вже творог, додам яйце, кукурудзяне борошно, замішаю, накрию, поставлю в холодильник і зранку мені тільки посмажити. Чоловікові зроблю брізолі, у мене є вафлі і взяла фарш. Чоловік там смажить, ой, так, смажить там курку на вогні. Також діткам взяла локомоко на ранок. Це до сирників, хлібчик. О, до речі, вперше взяла. Взагалі дуже рідко купуємо газовані напої, ну, майже ніколи. Тут чогось мені так захотілося, якийсь розмай. І він такий смачний, ось написано рідний смак, і дійсно такий смак, як був лимонад «Росинка» колись. Він був такий смачний, і оце дуже схоже. Мені так подобається. Так, і також взяла вафлі, зараз покладу синові в ланчбокс з собою в школу. Вибачаюсь за шум, це у мене тут сушиться виноград. Роблю родзинки. Аж чотири рівні вийшли з домашнього нашого свекра виноградика. Буду робити родзинки і, можливо, трохи додам, якщо встигне до ранку висохти, висушитись, то додам до сирників. Парочку зроблю чоловікові. Діти у мене люблять без родзинок, взагалі без нічого, а він їсть тільки з родзинками. Може, йому на десерт трошки зроблю ще з нашими родзинками. Починаю робити заготовки. До сиру додала яйце, кукурудзяне борошно, трохи солі і трохи цукру. Все це перемішую і ставлю у холодильник. І на ранок мені тільки все посмажити. І забігаючи наперед, можу сказати, що це класна ідея, і я вже декілька днів практикую ось такі заготовки з вечора. Обов'язково прибрати кухню, розвантажити посудомийку, щоб після сніданку одразу поставити було куди посуд. Промиваю плиту також, якщо потрібно щось підсмажити, щоб не витрачати часу на те, щоб підготувати плиту, дістати там сковорідку, помити її.
Одразу перевіряю з вечора, щоб все у мене було чисте, навіть набираю воду у чайник, щоб зранку тільки його увімкнути. І мені це дуже зручно ось такі заготовки робити, оскільки ми живемо за містом, нам раніше потрібно виїжджати у школу, у сьомій сорок виїжджає чоловік, але сьогодні вже от перший день, коли пробка була більша, і вони так пізніше приїхали, не запізнились, але вчителька просить, щоб приїхали о восьмій десять, а сьогодні восьма двадцять п'ять, тобто о сьомій тридцять потрібно вже їм виїжджати. Так, показала, що зробила фарш і готую з вечора, складаю ланчбокс синові у школу, нарізала йому вафлі, тому що він у мене не найохайніша людина в світі. Я знаю, що ці вафлі будуть і на ньому, і на парті. Тому нарізала, щоб було чисто, нічого не насмітити, не забруднити. І чоловік посмажив у цей час курятину. І також ми зробили салатик, наш найулюбленіший, колись його вже показувала. Це тушкована капуста з грибами шиїтакі, кальмарами, соусом унагі та кунжутом. Дуже класний. Хто хоче рецепт, можете знайти відео, де я готувала страви на Новий рік. І це вже ранок. Я дуже швидко посмажила брізолі та сирники. Це зайняло у мене, можливо, хвилин десять. Дуже це зручно, тому я тепер постійно ось так з вечора думаю, що я буду робити зранку, що мені потрібно докупити, чого не вистачає і як я можу це спростити, пришвидшити. А навіть тісто там на млинці можна з вечора робити, а зранку тільки посмажити. До брізолів чоловікові додаю помідорчики наші і огірок. І сніданок готовий. Я в цей час ще не їм, я з молодшим пізніше. І відправляю свого гарного школярика до школи. Піднялась вам на другий поверх показати душ. Чую знайомі голоси. Вже мої діти у сусідів сидять. Мабуть, не видно там на терасі. Покажу вам. Здається, ще не показувала в Instagram, показувала. <laughs> Тут у нас всі наші речі. І тут у нас душ. Ось такий ми повісили. А, згадала, показувала, як діти миються, і хотіла вам показати його ближче. Ось така лійка, така, яка знімається, дуже зручний, сподобався нам. Ось так.
Регулюється ось тут висота. І тут такий краник, оце мені дуже сподобалось, що він ось так повертається. Можна, зараз включу воду. Ось так включається вода, це йде термостат. І щоб перевімкнути сюди, переключити, просто його... Ой, мабуть, нічого не чутно. Просто його потрібно повернути. І ось тут ставиться температура, ми поставили на тридцять вісім градусів, і постійно вона вже тут є, не треба її виставляти, там шукати. Дуже класно, ми вже постійно тут миємось, не дивлячись на те, що тут купа-купа речей. Ми тут миємось. І ще покажу підлогу. Прийшов нам, точніше, чоловік забрав кварцвініл. У нас і на першому поверсі кварцвініл, і буде на другому. Бо часто питають, яке у нас покриття. Схоже, як на першому, але трохи а, такий, трохи сіріший, мабуть. Е, сіріший, наче такий бі- бі- білуватий. Я б не сказала, що він світліший, а він якийсь більш холодний, мабуть. Більш холодний відтінок, але також з такою структуркою, з цими сучками. Ось так. Думаємо, як класти. То виклали ось так або ось так. Ну і це буде по всьому поверху, тобто треба думати, як він буде виглядати. І тут, чи робити так, щоб іде сходинка, і так само паралельно підлога, чи навпаки. І в дитячих так само. Покажу рукарій, як зверху виглядає. Гарно. Все ж таки, думаю, ось так краще. Воно буде як сходинки, і у дитячих виходить, заходиш і одразу так іде. Ну, в принципі, різниці немає, воно і так, і так буде нормально. А зараз хочу розповісти вам про каву, яку мені відправили, та чай. Особливо дякую за чай, я його дуже люблю. Мої підписники знають, що каву я не п'ю, але мати її для гостей а, також гарна ідея. Напевно, ви її вже бачили, багато хто про неї розповідає і нею задоволений. Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters.
Посилання на магазин залишу в описі під відео. У них є більше сорока кавових позицій, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Ви можете замовити каву в зернах, а також обрати помел і вам зроблять так, як вам потрібно. Хочете для турки, хочете для чашки просто заварювати. Ця опція у них є безкоштовною, а також безкоштовна доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень. Я одразу звернула увагу на пакування, вони такі приємні на дотик, дуже стильні, сучасні, дуже гарно. Я як естет люблю взагалі гарне пакування і завжди звертаю на це увагу. Чай мені сподобалось, що тут є наліпка для тих, хто не любить пересипати у баночки, дуже зручно його зберігати. Чай з різними тут лепесточками, квіточками, шматочками ананасу. Він дуже-дуже смачний і подивіться, який гарний на вигляд. А також у них на сайті є дуже зручна опція, що можна підібрати каву така, як вам подобається. Обираєте смаки, які ви любите, з кислинкою, з гірчинкою та інші характеристики. І таким чином або з допомогою менеджеру ви зможете підібрати ту каву, яка для вас буде найкращою. Я для себе обрала каву в зернах, оскільки у моєї сусідки, з якою ми зараз дуже добре спілкуємось, є кавомашина. Ми проводимо майже кожен день разом, постійно гуляємо. Тому, якщо захочеться кави, то можна прийти до неї. Ось я до неї і завітала, і пригостила її та її чоловіка кавою. І дуже добре, весело провели час. І маленький помічник, покажу далі, нам тут допомагав, натискав потрібні кнопочки. Це хлопчик, наш друг, з яким ми також часто граємо. Ще про каву хотіла сказати, на що я звернула увагу, що вони активно допомагають нашій армії. І з кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу армії. А ще на їх сайті я бачила підвішену каву для зе ес у, тобто, придбаючи її, ви даруєте її нашим захисникам. Нагадую ще раз, що усі посилання на сайт, на Instagram, на їх YouTube я залишу в описі. Тому переходьте, можете сміливо замовляти, тому що вона дійсно дуже смачна, навіть я скуштувала, і моїй сусідці також дуже сподобалось. Ось так ми тут разом посиділи, і багато хто взагалі про неї гарно відгукується.
І ви можете скористатись моєю знижкою за промокодом життя двадцять п'ять, маєте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Каву попили і відправились ми на прогулянку. Це у нашому селі, тут є такий ліс, дуже гарне затишне місце з дитячим майданчиком, де можна погуляти, подихати свіжим повітрям і насолодитись природою. Не дуже багато у нас майданчиків коло будинку, але добре, що хоч є такі затишні місця, куди можна прийти погуляти. Діток вже зараз мало, влітку завжди більше, зараз всі пішли у садочки та у школу. Подивіться, скільки у мене добра. Знайшла весь свій декор, який використовую восени, особливо на Хеллоуін. Покажу все, що у мене скопилось. Так, такий будиночок. Це я робила з фетру. Ось його продовження. А, приклеїлось. Так, це я вирізала з фетру. Ось це сюди потрібно приклеїти. І його я вішала, здається, просто на стінку. У нас, ой, видно, біла стіна була там, де ми жили. І ось так вішала. А зараз думаю, що я прикріплю його на вікно. І буде ось такий ой, будиночок. Робила сама просто з фетру. Здається, я навіть нічого не малювала, просто от взяла та й вирізала. І також сама робила ось такий декор. Такий кавун, ой, кавунчик <laughs> кажу, такий гарбузик, привид, літери окремо вирізала, приклеїла. І також можна кудись чи на полицю, на комод, на шафу, на стінку приклеїти. Так, також маю таке павутиння, боже, все між собою посклеювалось. Це павутинка така ліпуча. Павутиння, це навіть це не вата, я не знаю навіть що, наче вата з нитками. Воно одразу йшло з такими павучками. Боже, все склеїло, що ж таке? Треба його в окремий, окремий пакетик. Воно розвертається, і ось такого великого розміру також я вішала між комодом та шафою, здається. Воно досить великого розміру.
Ось так воно розтягується, гарно виглядає. І тут всюди такі паучки. Також маю я ось таку скатертинку, теж типу павутиння. У мене діти обожнюють Хеллоуін. Владик вже півроку питає, коли, коли Хеллоуін? Геловін, правильно, українською. Ще у мене є ось така гілочка. Можна кудись у вазочку поставити. Я думаю, що я зараз буду це ставити. Те, що на Геловін я відкладаю е, окремо, а те, що просто осінній декор, е, то я його зараз не буду складати, буду використовувати. Так, маю набір, це був такий набір кажанів. Вони клеяться на двосторонній скотч. <clears throat> Також такі квадратики були в наборі. Зараз не бачу їх, але, здається, ще залишились. Такі кажанчики клеїла всюди, також на шафки, на стіни, на будь-які поверхні. Біля каміну хочу приклеїти, хоча вони малуваті, можливо, я також з чорного фетру повирізаю більшого розміру, але такої форми. Так. Це кулька. Можливо, надую і а, залишу, можливо, на паличку якусь вдягну та залишу на терасі або біля ганку, або біля паркану, десь біля, ну, щоб було видно з вулиці. Не знаю, ще подумаємо. Можливо, дітки будуть вирішувати і прикрашати. Що мені найбільше подобається і що мені зараз потрібно, це ось такі гарбузики. Їх у мене досить багато. Це був також цілий набір. Ось ще. Десь ще ось. Ой. Ось ще такий гарний. Ось такий набір. Вже один Владік у мене забрав, прикрасив собі шафку, сказав, йому треба. Ось такі гарні. Ось такі декори. Це ми купували в Епіцентрі, але також можна було зробити самі, але дітки побачили, попросили їм купити. Не пам'ятаю, куди ми вішали, будемо думати вже в цьому будинку, що куди. Також вони з фетру. Є цілий набір листочків таких осінніх. Якщо збирати листя осінню, то воно швидко сохне. Штучне мені подобається більше.
Так, ось і ось. Ось таке листя. Також порозкладаю десь, а зараз якось придумаю якусь композицію, і воно туди піде. Листя. Так, павучки окремо продавались. Ось такий набір павучків також залі. Кажанчик. Ось такі осінні прикраси жолуді також кудись покладу. Хоча ще хочеться трошки літа. Але такий набір трубочок я кожен рік на Хеллоуін роблю дітям свято. Не пишіть мені, будь ласка, що це сатанинське свято і взагалі жах, як таке можна святкувати. Нам подобається. Ви собі можете робити, як вам подобається, святкувати, не святкувати. У мене діти люблять. І більшість дітей люблять усі ці кажанчики, павучки, привиди і всі це страхіття. Мабуть, їм потрібно якісь різні емоції відчувати. Або просто це весело, перевдягатись, прикрашати. Ніякого особливого сенсу в це свято ми не вкладаємо. Для нас це просто свято прикольного декору. Тому замовила ось такі трубочки. Вже два роки поспіль їх використовували, бо було багато їх. І ми друзів запрошували, діток, і робили таке свято, прикрашали все кульками, з гарбузиками, там, з різними малюнками. І готую різні страви такі в стилі Хеллоуіну, можна їх на Пінтересті подивитись. І також якісь напої. Діти просто обожнюють. Є у мене ось така гірлянда. Гарбузики вмикаються. Зараз погано видно. Ось. Світиться, десь можна прикрасити. Ось такий гарбузик купили в Епіцентрі минулого року. Також він світиться, але зараз розрядилась батарейка. Він різними кольорами світився. Гарний. Є ще у мене ось такий гномик, також в осінніх кольорах. Кажанчики великі, більш великого розміру, також з цього ж набору. Ось такі є привиди, така гірляндочка. Така. Що ще? І велика гірлянда гарбузики помаранчеві та чорні. Вона довга, розтягується, також на стінку вішала. А це все. <laughs> Ось так будемо готуватись до свята пізніше. Зараз ми просто будемо прикрашати щось до осені.
У мене є ось такий набір дерев'яних органайзерів. Колись замовляла його у групі Viber, але, на жаль, цієї групи вже немає. Не можу сказати, де зараз можна такі придбати. Давно я думала, куди його використати. Такий самий у мене стоїть під косметику у санвузлі, а другий все чекав свого часу, особливо ось цю тацю я дуже хотіла для чогось використати. І ось нагода зробити якусь композицію. Взяла, тобто цей набір можна використовувати і не весь разом, а усі деталі окремо і придумувати, і великі використовувати як вазочки. А я взяла ось цю тацю, ось так розкладаю листя, думала я якусь свічечку поставити, приміряла, які у мене є, тут взагалі зимова, і знайшла ось таку. Це я колись купувала у Юску, але, здається, вони ще там є. І розставляю гарбузики у довільному порядку, дивлюсь, як мені подобається, як виглядає. Зробила я цю композицію і зараз на неї дивлюсь. По відео вона мені подобається, але, можливо, занадто вона така помаранчева вийшла. Можливо, у наступному відео щось будемо змінювати, або коли буде листя, все ж таки будемо потроху, може, дітки мені будуть збирати, і те, що засихає, змінювати на нове. А все ж таки це листя прям відверто штучне. Якщо гарбузики виглядають гарно, то листочки прям такі однакові і не так прикольно, як справжні. Можливо, їх заміню, а поки що придумала так, прикрашаю такими, типу ягідки, кульки. Це я купувала у Аврорі. І ось така композиція у мене вийшла. Можна на будь-яку поверхню, комод, у кого є камін, на камін поставити, на стільницю на кухні. Я поставила поки що на кухні, біля вікна, і ввечері увімкнула цю свічечку, і така була приємна осіння атмосфера. Аж захотілося вже користуватись знов каміном, скоро почнеться сезон. І дуже мені взагалі подобається осінь, люблю я її. Гілочку, листячко поставила ось цю вазу. Колись її показувала, хто не знає, кому цікаво, замовляла її в Ікеа. Гарної такої форми. І також роблю композицію, перевтілюю літній декор на осінній.
Просто додаю декілька гарбузиків, у мене два живих Хоккайдо і два штучних. І також гномика сюди поставила. І ось так, насправді вона невеличкого розміру, ну такого середнього, скажімо так, стоїть у мене на острові і, в принципі, мені не заважає, небагато місця займає, дуже гарно вийшло. Ну що, нам поклали підлогу. Ось така, одразу така краса, все таке чисте. Так приємно на це дивитись. Це я у спальні, тут ще буде дерев'яна панель. Всюди однаково, це наша гардеробна. І це дитяче. Клас. Просто так приємно ходити, коли вже чисто. Одразу більш такий завершений вигляд, хоч ще і меблі потрібні, але вже схоже на кімнати. Аж не віриться. Так довго ми цього чекали. І ось як виглядає з горами. Ще потрібні плінтуси. І покажу вам гарний результат до після. І на цьому з вами прощаюсь до наступного відео.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.